Мене звати Максим, позивний мій Тихий. Служу в батальйоні Карпатська Січ, 49-й ОШБ. З 13 по 15 я служив срочну службу, був звичайним солдатом. Так само я прийшов в цей батальйон як піхотинець в званні солдат. На той момент вже більш позиційна війна була. Воювали в окопах, Лиманський напрямок, Кремінна. Туди за тернами ми стояли. Це типу перша практика, <laughs> перший досвід вообще в війні. Свідомо відносився до тої роботи, яку ми робимо, якось відповідально це бачили моє керівництво і якось потроху мене піднімали, підтягували. Заступав як старшій позиції, отримав звання там молодшого сержанта, своє перше відділення, став командиром взводу. На жаль, на штурмі в Макіївці загинув наш командир роти і замкомандир роти, наразі Герой України. Після чого командуванням було прийнято рішення на мене повішати цю відповідальність як командир роти. Вже після того, після вдалих робіт, невдалих робіт, став на посаду командира спецпідрозділу «Шквал».